Скажете, куди пригати.
Пригаємо сюди на третю. Там сочне місце і полутатись можна, але ще будуть люди падати. Коротше, шукайте пушки одразу.
Ти метку не поставив, братан.
Зараз ще раз поставлю.
Поняв, все. Вже пригнув, да? Іван летить до кінця, да?
Я тут. Що, ви спригнули, да?
При, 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 при.
Ну, з нами вроді нема. Нікого щось не бачу. Це добре.
Так, мене чути, а?
Так.
А.
А наклони тут є?
Ні, нема. Хто там ще летить?
Я.
Давай зразу на цей.
На криші, на криші, на криші, криші.
На кришу летіти?
Я чу парашути.
Я би казав тобі зразу лети на це. Долетиш?
Конечно.
Я долечу на кришу. А, чи на хант? На цю байду, да?
Да.
Лечу.
Пушки зразу і цей. Пушки лутатись.
Метка, метка.
<clears throat> Так, був тип і нема типа. Так, де там типи були?
Не треба БК, блін, на патрони.
А, бачу. Ні, 170 метрів, ну.
А по плашок бачу, тільки по пару штучок можна, да? Багато не влізає.
Да.
Так, більше п'яти не влізає. Але якщо ти знайдеш такий підсумок, типу, схожий на бронік, типу, то тоді буде 8.
Ага.
Не патронів не.
От ти якраз в цьому контракті, що ти робиш, останній ящичок, та, зазвичай є.
Може бути, да?
Ой, пацани, треба лутати. Бабки, бабки. І зброю шукати хорошу. За будинком.
Бачу, бачу.
Добрали.
Один, ще один десь бігає. Тут, у мене.
Де? Де у тебе?
Мітка.
Ось. За забором.
Це не хантери ще.
Забрали?
Угу.
Де? Хто мене молі кинув молі?
Тіп, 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 тіп.
HDR-ка саме краще, да?
Да, я тут скинув.
Де він?
Мінус.
Біля лодіка скинув HDR.
Щас, секундочку.
Кому треба?
У мене є HDR-ка просто з коротким прицілом, ну хай буде.
Не я. До нас прилетів хтось.
Цей прилетів хтось. Вон летить.
Я бачу, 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 бачу.
Ой-ой-ой.
Добрав.
Ну, хорош, насипав.
Добрав. Красавчик.
Коротше, дивимося, як зона зміниться. Там будемо.
Да, будемо рухатись по зоні потім.
Для 36 патронів маловато, ну.
На снайпі?
Ні, ні, возьму пулемет цей краще.
На горі, на горі, гора, гора. Гора десь стріляються за горою. Тут от десь.
О, тіп.
Це, походу, не тип, ну ладно.
Що, тягнемось до гори?
Почекай ще трошки. Ну, можете зайняти, типа, дахи будівель, але, типа.
Добре, добре. Давай, пошли, пошли.
Ну, є вертак.
Є два крісла.
Є духовка.
<laughs>
<laughs> Що ще треба для гарного життя?
Гору зайняв.
О, тіп. Що бот?
Отут щось було.
Не чую ніфіга.
Ну все.
Отут побіг сюди.
Тут чую, стріляю, але не знаю де.
О, тип, світ, світ, світ.
О, тіп.
Блін, мене обрали.
Так, мінус один. Перезаряд.
Може викупити?
Ой-ой-ой, там ще двоє. Це команда, це команда. Саня, обережно, обережно.
Ого.
Так, пацан, я в гулаг.
Ой. Дайте дим.
Я сиду в гулаг, сейчас. Надіюсь, я його вивезу.
Відходжу. Ну.
В упорі! Працюй, працюй!
Kurwa mać, no jeszcze jeden. Go, go, go!
Обрав, я вертаюсь до вас.
Пушать, пушать, пушать!
A, fuck.
Блядь.
Вертаюсь до вас, пацани.
Ech, ja pierdolę. Kurwa.
Все? Перелетів. А, тихо.
Нет.
То я, спокійно, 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 спокійно.
Kurwa.
О, пешкю.
Fucking team.
Чекай, почекай, бо це не все було.
Та все вроді.
Хтось когось нокнув, хтось когось нокнув, не бачу, де, ну хтось когось нокнув.
Так, я якусь херню. А рюкзака, типа, у них не є, да?
Ні, ні.
Ні, ні.
Я хочу реанімацію.
Там броню перше я говорив, ви забрали?
Тут справа хтось стріляє зліва, зліва хтось стріляє.
А розова, типа, сама пиздата, да?
Зліва чути шути, ні? Хтось чує, як стріляють.
Так, я чую, чую, чую зліва. Ну далеко десь.
Я ж не можу поняти, де.
О, Андрюха там нашарив.
Во, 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 во. Во, метка, там, там.
О, викупили когось. Пацани, тут у нас викупили на магазі.
На магазі, де а.
Ого.
Є тіпи. Розбив.
Метка, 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 метка.
Тут, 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 золота броня.
Не пуш, не пуш сам.
Кину метку. Я збоку йду, я з другої сторони йду.
Їбать. Сука.
О, бля, снайпа прилетіла. Ззаду ще.
Добрали того?
На спині.
Одного брав, одного брав, одного брав.
Я ладно.
У нас в спині вже тут.
Аптека, да. До речі, да, ютубчика.
І ще один, у мене, у мене, у мене, у мене.
Убрав двох. Убрав двох.
Ну, все, походу. Так.
Ванька в гулаку, да?
Тут на горці.
Так, я можу викупити, чи ви викупили? Чи?
Чекай, ще не треба, бо гола.
Він в гулаг пішов, він в гулаг, він в гулаг пішов.
Я вийшов.
Тут на горці, пацани.
Де? Там?
Метка є?
Так, я пригаю на себе залутатись так.
Не спішіть, не спішіть, пацани, не спішіть. Спина десь на 5. Зліва десь на 5.
Нема вже.
Я ж не можу поняти, де.
Все. Добре.
Якщо. Да, мені в спину працюють.
Я ж бачив, лише не бачив откуда. Є метка?
А, почекай.
Бачу!
Бачу, бачу.
Убрав, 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 убрав.
Ой,
Спокійно, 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 пацани.
Добре.
Є в когось рес, десь бачу.
Позбираєш свою зброю?
ну, моєї зброї там нема вже.
Є десь рес, пацани, не бачили?
Чекай.
На гроші купи. А, у тебе дофіга баба, купи на магазі.
Де магаз? Де магаз, де магаз, не бачу.
Вон, вон поруч то.
Я вроді теж купив, да? Чи не купив? А як видите, чи він тебе є, чи ні?
Зараз.
Плюсик має стояти такий.
А плюсиком буде, так і DMZ, так і DMZ.
А, все, бачу. Пуам.
А як купити, типу, цей рюкзак, чи як називається, блін?
Не
А калаш норм?
Де?
можеш купити. Калаш супер, так, калаш меті.
А?
О, червоний.
Купити не можна чи можна?
Червоний калаш бачу.
О, тут супер, це мета зараз калаш.
О, у мене.
Да.
Не бачу, не бачу. Метку, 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 метку.
Що забрав?
Ще один тут біжить, тут біжить, в спині вас.
Перестрім на тут.
На дорозі десь там.
Ну, то бот. О, їбать.
Ніхуя собі нашив дим. Диму нема.
Тут біжать.
Де, метку, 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 метку.
Люди, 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 люди біжать.
Чекай.
О, бляха, муха.
Треба ряснути.
Я прикриваю, Ваня.
Відходим в будинок. Дякую.
Це люди, це люди.
Да-да-да.
Отут. Вони хочуть викупити їх двоє.
Knock, knock, knock є, knock є, knock є, knock є. Knock.
Там за деревом один повзе.
Принули ззаді спина, пацани.
Хорош, хорош, добро.
Забрав спину.
Я на горі добрав. Ще метка десь є.
Ось спина. Знову спина.
Блять. Вже на мене, на горці.
Бачу. Справа
Мінус один ще.
Мене спину снайпять, мене спину снайпять.
Блядь, знову зверху. Отут десь. Їбать.
Хелпаніть!
Де ти?
Хелпаніть, хорош, красавчик,
Кому?
Я забрав.
красавчик, красавчик, красавчик. Треба плашки. Позбираю.
А на синій жовтий забрали?
О, не знаю.
Ну не до.
Сказав, що нокнув, ні?
Я думаю, я одного, ну, того дозабрав.
От тут, тип біжить.
У мене.
Блядь. Попасти не можу, це ботинок.
В хаті був один, я знаю, що
У
Вони біжать
снайпер.
мене!
сюди. Сюди типи біжать.
Внизу, у мене, пацани. У мене будинок.
Нема будинку. Де будинок?
Тут, у мене в упорі.
Хто забрав будинок?
Вань, де?
Забрав.
Забрав?
Ті типи перебігли.
Уберіть
Отут, отут.
метки, уберіть, будь ласка.
Їбать, ще спина.
У мене, у мене, у мене.
Не бачу, не бачу, не бачу.
Help, help, у мене, у мене, у мене.
Забрав, Pavlovich.
Хорош.
Заходимо в зону, заходимо на гору, тут займаємо.
Нам треба заходити в зону, тут вже типи воюють. Частина ще не перебігла, ще отут.
На горі в хаті здані, мене на
Єбать їх тут нахуй.
На горі.
горі нема.
Я бебку купив.
Хату займаємо.
Бля, вже снайпа згори, з вікна.
Да. Давайте, бо в нас позиція дуже херова була, блядь.
Да.
Давайте цього будинку.
Брав, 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 брав.
Добре. Добре.
Добре. В тому будинку вже є. Там засвітилось червоний.
Давай підпушимо, може, цих.
Я підпушую збоку.
Тихо.
Ні, ні, не йди, не йди туди. Ми дуже розійдемось, не йди, не йди.
Ні, я просто йду трошки ближе підтягнусь. Ну нікого не бачу поки що.
Давай цих двох, Сань, заберемо.
Да-да, цих треба забрати.
Ось тут.
А ще?
Хорош.
В упорі! В упорі, в упорі!
Ще, ще.
Все, назад. Пішли, пішли, бо тут зона, до речі, дуже зжирає.
Зона, зона, зона.
Прям за секунди. А хто в гулаг пішов?
Все, гулаг згорти. Я бачу, о, чувак, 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 чувак.
А.
Чувак, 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 чувак за забором.
Да, нам треба до фінта крутити, коротше. Або чекаю.
Убрав, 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 спокійно убрав.
От.
Хорош, хорош.
Ще десь має бути спереді. Я якщо Серік.
Або в сторону магазу.
Він летить. Хорош, тут ще десь двоє має бути. Вот тут один.
Саня, ти куди побіг?
Так, зона, ні іде.
Так почекай, ми з зоною будемо йти.
О, бачу, типа.
Да, будемо в зону йти.
Ой, снайпа.
Хорош, Pavlovich, хорош, Pavlovich. Та потягаємось.
Тут зон.
Справа ще десь є. Справа на 3.
А це хоч хату займаю. Хату займаємо, може, ні?
Її можна зайняти, але подивимося, як зона
Снайпа,
Пацани,
Мене снайплять
зміститься.
пацани.
справа.
снайпа, снайпа.
Зліва, зліва мені працюють.
На криші люди, походу.
Бо якщо зона зміститься на тройку, то нам буде погано звідти йти.
О, типи, типи.
О, сюди люди приїхали.
Дивись, скільки.
Ой, бляха муха.
Ого, бля.
Там до хера.
Бля, бабка.
Бля, мене цих нема. Так, зона, да, вже тут у нас.
Біжу, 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 біжу.
О, світить, світить, світить.
По нам, да?
Розбив. Тут, в домі, вікно справа.
Ой, двоє тут, блядь, Андрюх.
Ні-ні-ні-ні.
Двоє в нас збоку, Саня.
Бачу.
Оцих двох треба закрити. У мене.
Нок.
Забрав.
Потягуюсь, потягуюсь.
Там ще один.
Бачу.
Машина, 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 машина.
<clears throat>
Тачка, но вона не до нас.
Перезарядочка.
На магазі один є. Отут.
Давай, давай сюда, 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 сюда.
Там тройка, на машині тройка.
Да.
Так, дом світить.
Освітить з криші.
Метка.
Всього п'ятеро.
О!
О, хорош.
Там ще є зліва.
Пацани, вас ще в спині можуть бути люди.
Ні, спина вже все. З тої будівлі насипав нам.
<clears throat>
Ні, ще спина є. О, хорош.
Нок, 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 нок.
Перший поверх є.
Оце було гарно.
Другий поверх, нок.
Розбив перший поверх. Зона, зона, зона.
Да, вам треба всім пушити.
В хаті другий поверх. Крию, крию, крию. Другий поверх крию.
Я ще дав smoke.
Добре, добре.
Блять. Одного забрав, один на першому ще.
Єбать.
Прикрив, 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 прикрив.
Так, вас двоє в один. А ні, 2 на 2.
Єбать. Ну.
Бляха муха.
Єбать, хто мене?
Блядь.
Є гребана міна.
Але гарно, гарно.
А, мене тип здалеку йобнув, блядь.
Ну. Я вам скажу, нормально було.
Гарно, да.
Скільки я набрав? 24. Чекай, де я?